Олександр, Юлія, сьогодні у нас починається наша програма. Ми пройшли такий етап, як обстеження. У нас все добре, ми обстежені. Всього найкращого, ми стартуємо. Сподіваюся, що разом ми прийдемо до нашої мрії.
Да, все буде добре.
Все буде добре. То це дуже добре, коли так от чоловік. Все буде добре. От всі б такі були.
Так.
Доброго дня.
Доброго дня вам.
Ми подружня пара Саша і Юля.
Да. Ми приїхали з Білої Церкви до вас, в вашу клініку.
7 років.
Да, 7 років вже у нас.
7 років ми вже разом. 6 з них хочемо.
Да, хочемо дитину, але в нас сталися проблеми в Юлії з... Як воно?
У мене було 2 позаматкові вагітності, 2 труб немає. Ну і виходить те, що сама я ніяк не можу завагітніти.
Я військовослужбовець, був з 14 по 15 рік. На даний час я ветеран війни і інвалід війни. Зараз я демобілізований. Ми з Юлією планували ще на початку наших цих відносин, да, до війни ми планували вагітність. Але так як в зв'язку з тим, що в мене сталося дуже сильно, я захворів, мені робилася операція, ми оцей період планування вагітності ми відложили на 4 роки. 4 роки, це Юля за мною доглядала ці 4 роки. І вже коли ось що буквально на початку року, я побачив у Фейсбуці, що є соціальна програма «ДітямБути» від клініки «Lita». Я до їх заповнив електронну анкету, вони мені той же ж день вони мені передзвонили, да, запросили на консультацію до їх, і ми приїхали, і ми успішно пройшли консультацію.
Просили на консультацію,
Нас зустрів Ірина Станіславівна, лікар наш теперішній, який нам керує цим нашим лікуванням. Ми дуже вдячні, все нам наскільки сподобалось. В саму першу чергу мені сподобалось те, да, і відношення, і то, що я людина стороння, зателефонувала в клініку, мене ніхто не знав, і вони мені віддзвонилися.
відношення.
І були заінтересовані, і вони нам ми вже третій раз чи четвертий раз ми вже сюди приїжджаємо, вони нам напоминають, що ви повинні ось приїхати тоді-то, тоді-то. Пунктуальне і якісне відношення до нас, як ми сторонні люди. Але ми хочемо дітей.
Що? <laughs> Ну, відношення ще таке, коли бачиш, що не байдуже, що дійсно хочуть допомогти, це дуже надихає. Ну, Так з'являються сили, з'являється таке натхнення, да, хочеться, да.
Да, ще більше, більше бажання, да, хочеться.
Ми сюди їдемо, ну, прям з такою посмішкою на обличчі, що, ну, прям <laughs> дуже так.
Да.
Ми дуже щасливі, що попали саме в цю клініку.
Що тебе
І ми віримо, і та, да, що у нас все вийде, да, що нам допоможуть.
все вийде, да. Да, дякуючи клініці, да.
Да, це дуже так.
Що наші мрії збудуться.
Да.
<laughs>
<laughs>